Колись давно на Ютубі, щоб активувати монетизацію, треба було запросити лист від Гугла. Він мав прийти тобі на поштову скриньку. І це дуже важливо. Якщо воно тобі не прийде, то ти, ну, по суті, не заробиш грошей з Ютуба. І я пам'ятаю, як я його замовляв, і воно не приходило місяцями. А там ще й прикол, що з якогось моменту вони ввели, що якщо тобі відправляють 2-3 рази і ти не активуєш, воно таке, все, тоді ми не активуємо тобі аккаунт. І все могло взагалі піти не так. І я пам'ятаю, що я тоді вже один пару раз відправляв на поштовий собі просто додому, не приходило, а потім я відправив, типу, як вказав відділення Укрпошти і їхній, бо що в них індекс є, типу, конкретно відділення. Я прийшов, і я такий запитую в жіночки, кажу: добрий день, я там очікую лист від Google, там, може він вже прийшов до сюди? Вона каже: ні, не знаю, нічого не...
Ні, вона така, а Google по батькові як? Нам треба знати.
<laughs> Да. І вона каже: ні, нічого, типу, цього немає. Каже, ну, хочете, я подивлюсь, там є якісь письма. І вона так, знаєш, перебирає. І саме смішне, що вона перебирає, така: а, да, є Коломієць, це ви? Я кажу: да, це я. А чого не приходить якесь увідомлення, що воно прийшло? І вона мені віддала, і саме тупе, що я забрав, і через тиждень мені прийшло ще одне на поштовий, прямо от туди.
Ого.